1 березня на календарі. Мої вам вітання. Яким побачили цей день наші журналісти, дізнаєтеся сьогодні у вечірньому випуску програми «Час». Тож далі про таке. Прийом громадян, проблеми містян, демонтаж мафів, незаконні кіоски, допомога учасникам АТО, соцзахист бійців, протипаводкова безпека, аварійні ділянки, напад на швидку, закидали камінням, вручення дипломів, документи випускникам, змагання з хортингу, пам'ятний турнір. Кабмін заборонив держслужбовцям критикувати владу. Кабінет міністрів вимагає від державних службовців утримуватися від публічної критики органів державної влади і їхніх посадових осіб. Такий пункт прописано у постанові уряду про затвердження правил етичної поведінки державних службовців, оприлюдненій на урядовому порталі 1 березня. Відтепер держслужбовці навіть поза службою не мають права здійснювати вчинки, що можуть зашкодити інтересам державної служби чи негативно вплинути на репутацію держави. А держслужбовці першої та другої категорії взагалі мають звітувати щодо телефонних розмов та особистих зустрічей із представниками політичних партій і нардепами. За порушення цих правил держслужбовці несуть дисциплінарну відповідальність відповідно до закону, але в постанові не уточнено яку. Газ для населення із квітня подорожчає на 53%. Мінімальний тариф на блакитне паливо із 1 квітня підвищиться до 5500 гривень за тисячу кубів. Про це повідомив голова Національної комісії з регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг. За словами Дмитра Вовка, при збільшенні мінімального тарифу на газ до 5500 гривень за тисячу кубометрів, вартість централізованого опалення збільшиться в середньому на 80% на місяць. Також голова Нацкомісії нагадав, що соціальну ціну на газ встановлює Кабінет міністрів України і відповідно до підписаної раніше угоди із МВФ до 1 квітня потрібно досягти 75% від вартості імпортного газу для населення і теплокомунерго. Тим часом, поки люди тільки готуються до чергового подорожчання ціни на блакитне паливо, від сьогодні, з 1 березня, на 25% зросте вартість електроенергії. Наступне підвищення цін на електрику обіцяють у вересні. У Закарпаття обленерго офіційно заявляють, у березні рахунки за лютий за електроенергію споживачі сплачуватимуть за старими тарифами.
А далі про проблеми мукачівців. Чергову зустріч із жителями міста провів міський голова Андрій Балога. Люди зверталися із земельними, квартирними та майновими проблемами. Турбують жителів міста і несанкціоновані стихійні ринки, а також були питання соціального характеру.
На черговий прийом громадян з міським головою записалось півтора десятка мукачівців. Серед питань, які турбують, майнові, квартирні, земельні. Більшість земельних питань вирішать вже незабаром після того, як затвердять генеральний план міста, каже міський голова.
Але 31 березня на сесії міської ради виноситься питання про зонування міста. Після того приноситься після експертизи генеральний план міста на затвердження. Коли затвердиться, тоді всі земельні відносини розморозяться.
Також були питання і соціального характеру. Їх вирішити допоможуть в управлінні соціального захисту населення.
Не маю з чого платити борги за світло, за газ. Мій чоловік помер. Пропонували йти субсидію туди, де субсидія, та там най розіб'ють мені оці дані, що по частям виплатити.
Ще одне питання, яке турбує містян – стихійні ринки. Зокрема, тих, хто торгує прямо на тротуарах, заважаючи перехожим, вистачає в центрі міста, в районі Зеленого ринку та в мікрорайоні Росвигово.
Ми одних людей попереджаємо, других складаємо протоколи, але вони знову і знову, знову стають на свої місця. Кожний день працівниками муніципальної поліції будуть проводитись рейди, буде попереджатись, будемо працювати і надалі з людьми пояснювати, що це є незаконно, це є неправильно, це є не по санітарним вимогам не відповідає. Мінімальний штраф для фізичної особи 450 гривень, а для юридичної особи це є 850 гривень штраф.
Міський голова каже, такі прийоми громадян проводить кожного місяця. Вже незабаром опрацьовувати всі проблемні питання зможуть значно швидше.
Вже з квітня місяця буде запроваджено електронну систему, де кожна людина, яка заходить, реєструється питання, щоб можна було здійснювати контроль, а також виконання тої чи іншої проблеми мешканців.
Усі проблеми, які турбують містян, розглядають в профільних підрозділах. Питання соціальної допомоги будуть вирішувати в управлінні соціального захисту. Проблеми, які стосуються здоров'я, у відділі охорони здоров'я. Також міський голова наголосив, що лікування в Мукачівській ЦРЛ абсолютно безкоштовне.
У Мукачеві почали демонтаж незаконно встановлених мафів. Кіоски, власники яких не мають відповідних дозволів і не сплачують податки, отримали попередження. Однак самостійно демонтувати споруди погодилися лише два підприємці. Решту прибрали мукачівські комунальники.
Колись в цьому кіоску продавали газети. Нині він в аварійному стані та підлягає демонтажу.
Наше підприємство задіяно для демонтажу мафів незаконно встановлених, тобто тих, у котрих закінчилися дозволи.
Для демонтажу задіяна наша техніка, крани, КАМАЗи, люди. Мафи старенькі, погнилі, як будуть ставитися на машину, будемо дивитися. 2-3 години, я думаю, на один маф піде.
Таких мафів в місті чимало. Їх власники не мають дозволів та не сплачують податки. Та перш ніж зносити кіоски, муніципальна поліція міста провела їх інвентаризацію та попередила власників. Демонтувати споруди вони мають самостійно. Та зробили це лише два підприємці, решту демонтують комунальники.
Робочою групою, яка відповідно створена, зроблено аналіз всіх малих архітектурних форм і виявлені самовільно встановлені тимчасові споруди без відповідних дозвільних документів. Є відповідний перелік, який затверджений рішенням виконкому, і від муніципальної комунальне підприємство «Муніципальна поліція» було надано їм дозвіл на видачу приписів щодо демонтажу власними силами користувачами малих архітектурних форм, які встановлені без відповідної документації.
Аби убезпечити перехожих та водіїв під час демонтажу мафу, рух на розі вулиці Недици тимчасово перекрили. Попереду ще з десяток мафів, які комунальники мають знести та вивезти.
Дані конструкції будуть вивозитися на базу, на Доброльову, на колишню базу теплосітки, де будуть складуватися, опечатуватися і у випадку виявлення власника або подачі відповідних документів власником даних конструкцій будуть повернуті власнику, але з відшкодуванням уже витрат даному комунальному підприємству, який поніс витрати по демонтажу даних конструкцій.
У Києві під завалами постраждали четверо хустян. Один із них загинув. Трагедія, що трапилася 25 лютого у столиці, коли на вулиці Богдана Хмельницького обвалився будинок, забрала два людські життя. Шістьох рятувальникам вдалося витягти живими. Михайло Попрозман, який вижив, власне, і повідомив, що він із Хуста, а до Києва приїхав на заробітки разом із братом Володимиром і друзями Юрієм та Іваном Хименцями, аби зробити ремонт у кафе, що квартирувало в аварійній споруді. Наразі відомо, що Іван Хименець перебуває у столичній лікарні номер 17. У нього травма голови і зламане стегно. Чоловік потребує кількох операцій. Інших потерпілих із медустанови відпустили додому. А от 23-річний Юрій Хименець із міста над Тисою загинув. Іншою жертвою нещасного випадку виявився Ігор Шалигін, замовник, до якого саме і приїхали працювати закарпатці. Про соціальний захист учасників АТО, їх сімей, виділення земельних ділянок, оздоровлення, працевлаштування та інші соціальні гарантії говорили на брифінгу заступника керівника Центру допомоги учасникам АТО на Закарпатті.
Досі найбільша проблема – забезпечення земельними ділянками. Під час зустрічі із журналістами підбили підсумки роботи центру за минулий рік, а також намітили плани на майбутнє.
2496 закарпатських учасників бойових дій отримали відповідне посвідчення та зареєстровані у єдиному державному автоматизованому реєстрі осіб, які мають право на пільги. Про це під час брифінгу заявив заступник керівника Центру допомоги учасникам АТО на Закарпатті.
В області затверджена та діє обласна комплексна програма на 2015-2017 роки щодо соціальної підтримки, адаптації військовослужбовців, учасників антитерористичної операції та членів сімей загиблих військовослужбовців, вшанування пам'яті загиблих військовослужбовців. Ця програма розрахована, як я вже казав, на 15-17 роки, і фінансування її складає 36,9 мільйона гривень.
Саме за ці кошти, виділені з обласного бюджету, проводиться одноразова виплата матеріальної допомоги.
Загалом за 2015 рік з обласного бюджету 12,5 мільйонів гривень було витрачено на покращення матеріального становища даної категорії населення.
Не обійшлося й без болючих питань для учасників АТО та їх сімей. І в першу чергу це стосується виділення земельних ділянок. На кінець 2015 року вже було подано 3816 заяв на отримання земельної ділянки. Наразі лише 2132 особам надано дозвіл на розроблення проектів землеустрою. Ще майже 1400 заяв знаходяться в процесі розгляду, а 298 особам з різних причин відмовлено у наданні дозволу.
Із загальної кількості наданих дозволів на розроблення проєктів землеустрою, нагадаю, що це 2132, тільки по 421 земельній ділянці було прийнято рішення щодо передачі її у власність учасникам бойових дій, членам загиблих військовослужбовців. Із них 335 земельних ділянок передало у власність Держгеокадастр, територіальний підрозділ Держгеокадастру, і тільки 86 земельних ділянок передали органи місцевого самоврядування.
Як розповів заступник керівника Центру допомоги учасникам АТО, це не єдина проблема, з якою військовослужбовці та їх сім'ї звертаються до них. Є проблеми із житлово-побутовими умовами, а також із наданням статусу учасника бойових дій.
Закарпаттю прогнозують сильні зливи і вітри та підвищення через це рівнів води у річках. Про штормове попередження повідомляють в ДСНС України в Закарпатській області з посиланням на прогнози синоптиків краю. За прогнозами Закарпатського гідрометеоцентру, в області очікують сильні дощі вдень у горах місцями із переходом у мокрий сніг. Посилення вітру від 15 до 20 метрів за секунду. Упродовж 1-2 березня на річках області очікується підвищення рівнів води на пів-півтора метра. В нижніх течіях Боржави очікується початковий вихід води на заплаву. У нижніх течіях Латориці утримаються високі рівні води.
Після листопадового потужного паводку та цьогорічного критичного підйому води в Усть-Чорній побоюються залишитися відрізаними від світу. Щонайменше три аварійні ділянки загрожують ізолювати село від решти Тячівського району. Чому і досі ніхто не зреагував, дивіться далі.
Паводкова хвиля прийшла зненацька, тож стримувати натиск води кинулися місцеві чоловіки. Аби вберегти єдину дорогу, яка сполучає село з рештою району, в хід пішла і важка техніка, і людська сила. Тільки так вдалося відвоювати у стихії клаптик шляху, який в іншому випадку просто б зник у воді.
Мала стояти дамба через цілий населений пункт. А ну, там до половини построїли, потім з фінансуванням були такі проблеми. І зараз там забирає, підтоплює дома людям. Навіть на цьому паводку було підтоплення. Люди зверталися до голови, ми там ходили, дивилися. Голова не може то сам рішити, там повинно бути лише фінансування або з обласного бюджету, або іменно по програмі ТИСА.
Аварійними і досі залишаються 4 ділянки в межах села, де проїзд ще так-сяк можливий, проте й вони з кожним підйомом води потроху осипаються.
Пройшло 4 місяці, ніхто навіть не прийшов, навіть хоча б підсипали ці ділянки, обіцяють, газети пишуть, обіцяють, що весняні паводки ще будуть більші. Як ви видите, якщо будуть більші паводки, дороги не буде.
Після паводків минуло майже півроку, а ремонтні бригади тут навіть не з'являлися. Втім, після замороження програми протипаводкової безпеки «Тиса» в районі подібних розмивів набереться кілька десятків.
Якщо не реагувати, то паводок ще один прийде, то ми не встигнемо спасти нічого, тому що всю паводок, що тепер був, в листопаді ми спасали. Все село було дві аварійні бригади, 4 техніки, які самостійно все скидали смереки, щоб відбивати воду. Якщо буде ще один паводок, то ми вже нічого не зробимо, тому що вже настільки величина їх увеличилася, що там треба тільки робити нормальне, капітальне берегоукріплення. Бо якщо не будемо робити капітальне берегоукріплення, то може бути пошкоджено до 60 будинків.
Як стверджує сільський голова, після паводку приїздила спеціальна комісія. Були зроблені відповідні записи та описані пошкодження. І на цьому все. Про село наче забули.
У 2013 році була програма, у нас була регуляція річки зроблена. Це тут недалеко напроти стадіона. Витримало 2 роки. Ну, вода настільки робить свою роботу, що треба робити капітально. Добре робити регуляцію річки, але саме краще це у нас зробити на капітальне берегоукріплення.
Цьогорічна зима досить малосніжна, проте синоптики прогнозують інтенсивні опади, а цього в Усть-Чорній вистачить, аби за лічені години спокійна річка перетворилася на бурхливий потік. Тамтешні бояться, що стихія може повністю зруйнувати дорогу, і тоді їм доведеться жити в ще більшій скруті.
А вони рятують чужі життя, натомість самі наражаються на небезпеку.
Медичні працівники швидкої допомоги селища Великий Березний, виїжджаючи на виклик до родини ромів, ледь не постраждали від них самі. Дорогою швидку зупинили агресивно налаштовані громадяни, які закидали камінням службове авто. На щастя, ніхто із медиків не постраждав. Деталі інциденту в сюжеті.
Рятувати життя та не забувати про своє власне. Так працює швидка медична допомога у Великому Березному. Пересвідчитись у цьому мали нагоду медики, які вночі виїхали на виклик до місцевих ромів. Однак до кінцевої адреси швидка так і не доїхала. По дорозі їм перекрили шлях більше 10 молодиків ромської національності.
По дорозі нас перегородили хлопці з циганського, з ромського населення, перекрили своїм автомобілем і почали угрожати, напад, кричати, нецензурщину виражати. І ми не змогли виїхати на виклик. Коли кинули каменем у швидку допомогу, ми розвернули машину і зразу звернулися в відділ міліції.
Як наслідок, постраждав тільки автомобіль. Водієві вдалося відразу поїхати з місця пригоди до поліції, з якої невдовзі і повернулися. Цього разу швидка таки зуміла забрати дитину, яку госпіталізували у дитяче відділення Великоберезнянської районної лікарні.
Вночі була в них гулянка, вони справляли день народження своєї бабусі і замітили, що дитині стало погано. І вони побігли до ворожки з дитиною. Ворожка сказала, що звертайтеся до лікарів, бо то не моє. Ну, дитину була госпіталізована в дитяче відділення, оглянута черговим лікарем, призначено лікування. Стан дитини стабілізувався.
Сам факт перешкоджанню швидкій ні мама, ні бабуся дитини не визнають. Кажуть, довго швидка їхала до них. Побачили її тільки вже із поліцейськими після інциденту.
Машина де поламата була? Та як він мог, то залізо, що там упереді, як казали, низька була міліція там, що залізо, як він мог поламати?
А хто поламав?
Я що знав, хто там поламав?
Як розповідає завідуючий відділенням екстреної медичної допомоги, подібний випадок не перший. Трапляються вони досить часто. І усі на території, де компактно проживає ромське населення. Якщо говорити в цифрах, то більше половини викликів за останній місяць надходило саме від місцевих ромів, левова частка яких є безпідставними.
Часто так буває, що викликають швидку медичну допомогу необґрунтовано, в стані алкогольного сп'яніння, використовують її як таксі.
В результаті інциденту було пошкоджено передню решітку бампера, а також радіатор кондиціонера. Як розповідають медики, якби не вчасна втеча від агресивно налаштованих ромів, наслідки були б набагато гірші і, можливо, не тільки для самого автомобіля, але й для медпрацівників, які в ньому знаходились.
В УЖНУ виділили 4,5 мільйони гривень на фінансування науково-дослідних робіт. Вчена рада університету розглянула звіт про виконання бюджету вишу у 2015 році.
За словами проректора Ігоря Студеняка, обсяг фінансування науково-дослідних робіт в УЖНУ зріс на 792 тисячі гривень проти попереднього року і становить майже 4,5 мільйони гривень. Ці кошти підуть на продовження 21-ї науково-дослідної теми та 6 нових тем, які пройшли конкурс, здобувши повне або часткове фінансування цьогоріч. Випускники, студенти, рідні та друзі зібралися в актовій залі МДУ з нагоди вручення дипломів. Понад 140 випускників отримали документ про вищу освіту, 15 з них із відзнакою. На урочистостях побували і наші журналісти, тож як все було далі у матеріалі.
141 диплом вручили випускникам Мукачівського державного університету заочної форми навчання та за спрощеною програмою за спеціальностями початкова та дошкільна освіта і музичне мистецтво. А також документ про вищу освіту отримали 36 магістрів за спеціальностями готельно-ресторанна справа, туризм, менеджмент та практична психологія.
Нарешті я здобула диплом магістра. Мені з одної сторони і дуже радісно, але з іншої і сумно, тому що це велика сім'я, яка тебе підтримує, яка тобі допомагає.
Ми дуже довольні цьому, що у нас є освіта, що у нас є будуще в житті, можна так сказати, майбутнє навіть в житті. Тому я дуже вдячна цьому університету за таку надзвичайну освіту.
15 дипломів з відзнакою вручила випускникам особисто ректор Мукачівського державного університету Тетяна Щербан.
Невелика кількість серед 141, це свідчить про те, що все ж таки вимоги, якісні вимоги до червоних дипломів є достатньо високими. Другий випуск поспіль Мукачівський державний університет видає дипломи європейського зразка з додатками. Ми були труднощі з міністерською базою ЄДЕБ, єдиною державною електронною базою освіти, але ми можете подивитися, показати дипломи і додатки європейського зразка, які ми вже видаємо другий раз поспіль.
Привітали випускників ректор, академнаставники, викладачі, рідні та друзі. Урочистості з нагоди вручення дипломів закінчили святковим концертом за участі студентства.
Пам'ятний турнір. Змагання з хортингу, присвячені 27-й річниці виведення військ з Афганістану, провели на базі Мукачівської ЗОШ номер 10. Урочисте відкриття турніру відвідали і наші журналісти, тож далі більше.
Сила і честь. Під такою назвою пройшов пам'ятний турнір з хортингу уже вшосте. Спортсмени різних вікових та вагових категорій залюбки беруть участь у подібних змаганнях.
Хортинг – це національний вид спорту України, і я гадаю, що кожен українець має займатися саме ним. Тут дуже різноманітні є прийоми, і саме головне – це для здоров'я дуже корисно. Кожний хлопець має вміти захистити себе і своїх близьких.
Найкращий у світі спорт. Хочу бути мужнім, сильним.
Я хочу стати чемпіоном і президентом Федерації хортингу. Для цього займаюся кожен день. Дома і на тренувці.
Ми виконуємо прийоми, розминаємося.
Батьки, в свою чергу, із задоволенням регулярно приводять своїх дітей на тренування і спостерігають за їхніми спортивними досягненнями.
Я мама хортингиста, який відвідує хортинг уже понад 3 роки. У нас вже є 3 золоті медалі, які досягнуті в мукачівських турнірах. Ми дуже задоволені. Тут можна не тільки навчитися бити або руками, або ногами, а взагалі застосовується повністю все тіло. Йому навіть не потрібно нагадувати за тренування. Він знає, що в нього кожного дня тренування, і він відвідує дуже з задоволенням.
Заняття хортингом дало йому, що він став набагато спокійнішим. Покращилося навчання, зосередженіший став, уважніший став, тренується гарно, старається скоріше зробити домашнє завдання, щоб піти на спортивну секцію, готується до змагань. Йому дуже подобається. Тепер у нас менший є син, йому тепер буде 5 років, теж хочемо записати, йому теж дуже подобається спостерігати за братиком і теж має бажання займатися.
Урочистості з нагоди відкриття турніру почали із вшанування пам'яті загиблих на війні хвилиною мовчання.
Я бы хотел от имени ветеранов Афганистана, которые, от себя лично и от ветеранов Афганистана, которые присутствуют здесь, поблагодарить вас за то, что вы помните, за то, что вы помните всех ветеранов Афганистана, всех погибших в той войне в Афганистане. И пожелать вам побед, достижений не только в этом турнире, а и высоких достижений на более высоких соревнованиях.
Спорт – це не тільки як вид бойового мистецтва, він включає багато комплексів фізичного виховання, а також самовдосконалення моральних принципів, духовних принципів, а також поваги до своєї батьківщини. Бажаю всім гарного турніру, приємних моментів, гарних схваток і хай переможуть сьогодні сильніші.
У відкритому турнірі найкращих обирали із 74 хортингістів. Серед учасників змагань – курсанти Мукачівського військового ліцею, спортсмени з Міжгір'я та двох клубів Мукачівської федерації хортингу.
Они идут по возрастной и весовой категории. Но первое у нас было до 6 лет, такой даже категории нету, но мы дали отличиться ребятам. Ну а дальше уже это самое. 6-7 лет, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ну и там уже идет 16-17 кадеты и юниоры.
Для найкращих спортсменів організатори приготували нагороди – медалі, кубки, грамоти та дипломи. Для найактивніших вболівальників теж призи – футболки з логотипом Мукачівської федерації хортингу. Одним словом, турнір перетворився на справжнє спортивне свято.
Такі події підсумували перший день весни. Бажаю вам вдалого відпочинку і такого ж весняного настрою. Дякую, що були з нами. Бережіть себе. На все добре!